Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Blue Lock. Вгадайте, чому ми будемо грати. У вас є 3 секунди, щоб відгадати, хто тут таке отам сховався. Один, два, три. У мене не я собі третій слот купив, і мені випав три. Це, ну, коротше, NEL ISAGI. Все, поїхали за нього і грати. Тут вже зайнято. Значить, от сюди. Тут ще реплей є. Цей от. Це мій підписник або Рібгочо. Все, поїхали, поїхали, пацани. Куда? Ой-ой-ой. Куда побежал? <laughs> Сюда. На. Сюда. Забив, пацани. Ну там просто в цій метавісі он даже м'ячик розглядіти не можна. Там тупо все в пазлах. О, в цього Рібгоджо. Блін, куди він ранить? Блін, що то там пишуть? Найс. Це вроді теж мій підписник, бекон цей. О, сюда. Чел, хорош. Да, блін. Вот так от уже норміч. Алло, ну навіщо ти це робиш? Челік. У мене м'ячик краде. Собі йшло по планову. А ні. Він що, швидше мене? Ні. Поняв, паче затормозився. Блін, ладно. Швидкий, я швидкість. Ого, він наперед жорстко дав. Блін, і попаль. Так, Сайтось. Ого. Нормальна подача. Боліт. Я не знаю, навіщо я профукав способку, хоча я мог і так забити. Ой, блін. <laughs> Вилуплюємося з яєчка. А ну, не це, от дивіться, що я купив. Ну що це за рофл года тупо? Що це таке? <laughs> Йоу. Це якийсь супер абаюнда. Ей, ого, він професіональ.
Сюда. Ладно. Я нічого не бачу в цих пазлах, все засрано. Чому я бігати не можу? Що просто так іду і в мене стаміна тратиться. Нет! Годжо, нет, нам забили. Heroes Battleground. От хто нам забив. Ти помстишся. Ми помстимося, <laughs> точніше. Так. Сайтося. Сайтоси. Сайтосі просирантус, тупо реально. Щенк. І все, подобрались з воріт. От яка це імба люта. Тупо можна з цим NEL ISAGI жорсткі ой, трюки робити. Ще буде крутяк. По з м'ячиком скачеш, скачеш. Воно там не мають забити гол, пацан. Пацани, я не туди полетів. <laughs> А, я тут, блін. Дайте м'ячик. О, чел, 16 секунд, як ти збираєшся забити? <clears throat> Ти куди ти побіжав? Ні, ну він зараз побіжить.
世界一のストライカーは俺だ。
Ой, що це тут твориться? Ого, от, бачите, який він бистрий. Я так і знав, що він так зробить. Ну, твій гол нічого не зробить, ну бо 5-2. Все, ізі. Ізі катка, можна просто почекати. Все. Там чел кудись біжить, щось питався там. Сорі, да нічого. Він вроді м'ячик не зловив. Занимаем, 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 занимаем. Хорош, все, є бої. Тут, ага. Тут, ага, не хватає. Оу. О. О. Стоп, може. А, все, я всі виконав даже. О, бікон. Ну ладно, прийму. Так. Де магазин? А, во, точно. Тут нічого не можна купити поки що. Паска. Опять бікону тупо там. Ого! Що за Україна, чел. Потужність зашкалює. О, no! Це хто там стоїть? Нет! Нет! Не спіймає. Не вспіймав. Не спіймав. Чел, що ти там на задньому фоні робиш?
Щенк. І все. Подобрався, забив. Але так багато способок потратив. Ну нічого. Все. Так. Тільки цей Ріп Годжо не може за мене зайти. Так, а де він? Дай на серваку є. Блін. Нет, Ріп Годжо. Нет. О, в викинг. Найс. Escape. Теорія, теорія. Привіт, пацани. Пацани, привітики. Ну, коли я вже з цієї способки заб'ю? О, забив! <laughs> Що я кричу? Йоу. Я тут даже кулдауни челіків бачу. Кайсер! Кайсер! Я бачу його способки. Ой. Угу. О, во, бачите, кулдаун у нього такий бистрий, що це капець. Реворк Чигірі був. То це. Жди, пістолетики, пістолетики. Ща, пістолетики. О, м'ячик. Що ти тут робиш? М'ячик. <laughs> Чому я його вдарити не можу? Так, чел забрав яйко. Угу, я так не можу. Я тільки можу своїми тімейтами, типу. Нам забили, нічого. Ні. А, да. Ріп Годжо, коротше, може за воротаря зайти. Але навіщо? Хай зі мною водиться. Сюда. Easy. Із, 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 із. <laughs> Танцуем, танцуем, танцуем. Чел, ого ти побіжав жорстко. Ого ти лютий. Блін. Угу. Угу. Я вообще-то і без скілів щось можу. От бачите? Водка. Водка. На, ща. Ага, так не работаем. Опа, челик. Хорош. Все, єбой. Гоча забив! Ю! Єй, єй, єй. Пішли, пішли, пішли. О, no! No, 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 no. Блін. Ну все. Цей чел знову забив.
<clears throat> Теорія, теорія. Ого, непредсказуемость. Я не поняв, я тоді дріблив, це хітбокс, це не я. Тоді прям на праву кнопку нажав. Куда побежали? Куда? Ну нет! Побежали. <laughs> Блин. Пішли, пішли. Побіжали. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Давай, давай, чел, провірим твою резкість. Теорія. <laughs> Бачите, як м'ячик швидко летить? Чел навіть не вспіває зирити за ним. Ой, о, це якийсь просто дисбаланс і крутість, я не знаю. Якщо вміти на цьому грати, то буде вообще обоюдно. Вау! Вау, куда він? Йо. Все, забили. Угу. А ми просираємо. Ми прокакуємо, пацани! <clears throat> Нам треба хоча б одну атаку відбити, а то це капець. Підпригнули. Юкіміджа, Юкіміджа, Юкіміджа. Куда він б'є без... Да ну це криса ти! Криса! А так не можна, я би там сам забив, плюс я скіл просрав із-за тебе. А як? Я прям перед м'ячком був. Ну я не. Нам забили. Нам забили. Плей егоїст якийсь. Я теж буду егоїстом. Ісагі Юджі. Егоїсто. Ісагі Юджі. <laughs> Тупо максимально непонятно. <clears throat> Ой-ой. Тупо багом воспользувався і забив. Це не баг, це так і задумано, мабуть. А, куди? Треба було на цешку нажати і засейвити. Ладно, от тепер треба на цешку нажимати. Зараз він вилітає. Ну, типа, я зараз заб'ю. Або не заб'ю. Ага, я быстрый. Угу, я быстрый. Угу, я быстрый. Швидкість, пацани. Ой, блін. От як так? Ні, я не хочу, я не хочу, щоб нам забили, ми прокакали цей раунд. Ну що? О! Вратарь! Юкімідя! Камача!
Що він робить? Угу, розумний. <laughs> Що він робить? Що це таке? Що за хітбокси? О! Сюда. Бий, чел! Цешка! Цешка! Ну, цешка ти можеш забити з кінця поля даже. Сюда ми склоняли, чел. Зараз мені теж треба нажати цешку. Готуємося. Готуємося. Чел. Давай, давай. Так нечесно, і на якийсь прискорювач. <laughs> О! О, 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 о. Інша справа. Все, вже не так легко. Нічого сі він чи так лютий. Нічого сі він чи так лютий. Алло. Чел читачок. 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 Читачок! Нам забили із-за тебе. Навіщо ти егоїст такий? <coughs> Йо. Чи так? Чи так? Чи так? Що, фу? Чи так? Ой, тільки я цешку просрав, ну блін. А. Ой. Якщо чи так зловить, то буде прикольно. Якщо він дасть мені саме, то буде вообще крутяк. Вообще треба відібрати м'яч від них. Бакаюс. Пас, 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 пас. Пас. Встаньте на колени, синий замок. Вау. Ча. Ой, блин, йоу. Давай, бей! В курсі, що NEL ISAGI і Кайзер це, коротше, самі круті челіки це блока. Тупо реально. Не самий дисбаланс. Просто обоюдно. Пішли. Куди він полетів, чого він такий бистрий? Всі в ульті такі бистрі. О, що зі мною сталося? No. Oh no. Oh no. Oh no. Давай. Що ти там робив, Магнус? О, Магнус зараз буде. Чао. Чао. А, не забив, блін. Ну, бо він не в курсах. Як це робити? Ой, геній. Куре, куре, найкидовинг. Давай, дев'ятка, ю! Ого! Нижня дев'ятка теж норміч. Дайте я зайка вилетів звідси. <laughs> Що там твориться? <coughs> Ой, ти що тут робиш? Що ти на це скажеш?
Ой, Чигірі, ой, Чигірі, у нас просто воротар отупів чуть-чуть, розумієте? Тут такі от у нас <laughs> воротар чи так. С, Ф, С, алло, ми виграємо зараз. Сам ти із. Ізі. Із, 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 із. От бачите. Імба, імба, імба. Все, все, чел. Хе-хе-хе. Що ти зробиш за 2 секунди? Є, лузер. <laughs> Так, що тут робиться? Ой, ой. Давай, давай, давай. Є. Зайняв місце. Нам треба воротар топовий. Так, о, сюди. А, емоція з пакет, понятно. Емоція випала. Блін. Давайте, хто за мене там? О, ріплей. Хто він? КМ. Це типа защитник вроде. Кілометрів в час. Кілометрів за годину. Рін! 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 Рін Ітоші! Рін Ітоші! Вау. Якийсь нубік новий. Ага. За Юкіміджу нубік. У нас нема воротаря. No! О-о-о-о-о. Не поняв. Кому він дав? Цьому челу? Кубіку Рубіку. Кубік Рубік, він вообще дуже старий. Да. Там з якого року? 2020-го, я не знаю. Вау, і ще там написано Roblox. Але цей Кубік Рубік вообще, ну, прикольно виглядає. О. Ага. То по обоюдно. Такий от він пас дає. Куре, куре, май кудуен. Ха. Я вже забив, алло. <laughs> І що він зробив? Хотів ультануть. Ну і ультанув. Такі от. Ой-ой-ой! Не на прогиб кинули. Соф, Соф. Соф молодець, що нам подається. Ага, подається. Давай. Давай, ріплей, ріпгочо. А! Вон. Чел. Солоїд. Ага, не солоїд. Значить, не егоїст. Значить, я сам заб'ю. Угу, забив. Ло-ло-ло-ло.
<laughs> Чел, sorry, що не забив. Нічого не видно в цих штуках. Рінетоші, не треба такого робити. Що зробив? <laughs> Блін, я хотів на це нажати, блін. Знов і знов. Ага. І от обрати нього м'ячика, він сам це зробив. Вау! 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 Рінтоші, Рінтоші. <laughs> Вау, Рінтоші. Это висон, абаюна. Це вже наглость, я не поняв, навіщо таке робити? Соло хочу забити. Блін, нечесно. Що я обібався. У мене нема скілів, щоб забрати м'ячик отак от. Блін. В тімейті. Так тут тільки ворогів можна. Ей! Ей, що це було? О-о-о. Ей, а як він в повітрі? О, ні. Ха. Куре, куре, найкидуенк. А, сюда. Дев'яточка. От зараз попробую на цешку нажати і хитрим обманом його просто знищити. Пацан, давай, давай. Давай, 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 давай. Поже. Ага. За блін, ну там оцей чел. Чел, що ти робиш? Куди ти забігаєш? У нас тут м'ячик пропав. Ну все, він забив. Такі у мене тімейти, я скіл просрав тупо нікуди. Щоб нам гол забили. Такі от скіли. Ну ти не відб'єш. Сюда забили гол. І Щі. Давай, давай, чел. А, нет. Нет, нет, куда он б'є? Хорош, вратарь. Хорош. Хорош. Пока. Пока, пацаны, я пішов, короче, гуляти. Пока. Я такого не планував! Чел, ти тупий. Лобот. Я такого не планував.
ひざま ずけ、ブルーロック。
Блило. My God. My God. Вау!
これを食え。
Куре, куре, не кидун. Вау! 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 Все, пішли, пішли.
На, блін. Хе-хе-хе. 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 Yeah, boy. No! Oh, no. Oh, no. Не. О, сюда. Чел. Чел пас. Егоїст. Такі от егоїсти, які не вміють грати і просирають м'ячик. Это такая вот обоюдничая. Нет! Егоїсто! <laughs> Блін! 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 Пока, от такий от тупо я поле перейшов і забив. Не забив, точніше. Запечатали. Хочу Сатору запечатали. Просто в мене аура дає силу до удара, і я не можу нормально забивати. Отаке обоюдно. Пас! Давай, давай, давай. Угу. Я вас понял. Алло. Це мій м'ячик. Сюда. Ну куда мячик красти? Ну честно, я бы сам забил, так не честно. <coughs> Нет, куда мячик? Ай, через пройти. Кафе егоїст, він не дасть вам пас, пацани. Реплей! Встаньте на колени все, нельзя. Деп, деп, деп. Камінчик. Камінчик, яйко заспавнилось. Вау! Куре, куре. О, там епічне яйко заспавнилось. Норміч. Воно. Таке вот яйко. Курена, кидинг. Все, пока. Ну, ми все вже, мабуть, виграли, ну бо не знаю. Може, оце так работає, типа 5, а у нас 10. О, да, це так работає. Є, пацани! Ми виграли, пацани! Є. Фух. Все, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.